Вони у нас сформовані в шести ЦНАПах в Кременчуку, Полтаві, Миргороді, Лубнах, Пирятині та Горішніх Плавнях. Йде активна робота завдяки нашим поліції, Національній гвардії, прикордонній службі і центру комплектування.
Я родился и вырос в городе Баку, Азербайджанское. Ну, на то время еще С С С Р, потом уже страна свободна. И в девяностых годах к нам уже пришла армия освободителей. Мне тогда было шестнадцать лет, моему сыну сейчас, единственному, тоже шестнадцать лет. Вот я не хочу, чтобы он увидел то, что я видел, что творят эти освободители. В кавычках, естественно.
Кожен доброволець, який виявив бажання, спочатку пройде військово-лікарську комісію, відповідні тести, відповідну перевірку, тільки потім приступить до навчання, одразу не буде приймати участі в бойових діях, тільки після бойового злагодження в складі підрозділу.
В ці бригади війшли наші герої, які захищали територію України і в Гостомелі, і в Харкові, і в Маріуполі, в Рубіжному, де в інших містах. Це буде костяк. А інші люди – це добровільний рекрутинг, це не мобілізація, саме високовмотивовані бійці, які долучаться до лав Міністерства внутрішніх справ, матимуть можливість і звільнити нашу територію, а саме головне, що зможуть отримати і фах, додатковий фах, і розпочати свою роботу в Міністерстві внутрішніх справ.